День Соборності та Свободи України відзначили в Івано-Франківську. На Грюнвальдській вулиці відбулося віче. Його учасники прийшли сюди, аби відзначити 93-ю річницю проголошення акту Злуки. Засновник Народного руху на Прикарпатті Іван Шовковий переконаний, День Злуки визначальний для незалежної України, адже події 19-го року на Софіївській площі відновили історичну справедливість. Тоді українці об'єдналися в єдиній демократичній державі.
Ми сьогодні повинні подумати і відкинути власні амбіції, партійні амбіції, тому що перед українським народом, перед українською державою дуже багато викликів. І викликів, які ставлять під сумнів і соборність в тому числі, і державність в тому числі. Але те, що є цей фундамент, він є визначальним, він є потрібним, він є сьогодні важливим, архіважливим для українського народу, надзвичайно важливим.
Голова Івано-Франківської облради в істині соборності сучасної України сумнівається. Каже, державні атрибути офіційно існують, а от духовного суверенітету не вистачає.
Українська держава в силою тих історичних обставин, які були, отримала зовнішні українські ознаки. Український герб, український славень, українську назву, прапор український тощо. Але це зовнішні ознаки, але є ще суть. Є мова, є культура, є церква, є традиції.
На урочистому вічі було чимало активістів різноманітних політичних осередків. Відтак міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус закликав національно-демократичні партії об'єднуватися.
Новій і незалежній країні об'єдналися. Сьогодні дуже багато партій, і сьогодні ці прапори, які є на цій площі, ми маємо бути єдині. І парламентські вибори 2012 року – це лакмусовий папір. І під час цих парламентських виборів ми не повинні взаємопоборювати себе один одного, а виступити єдиним фронтом і зробити український парламент справді українським.
Віче, присвячене Дню Соборності, традиційно відбулося поруч пам'ятника на честь проголошення ЗУНРу. Її уряд в 1919 році тимчасовою столицею обрав місто Станиславів. Ірина Тимчишин, Михайло Маланюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.